Пропоную розв'язати наступне завдання із тесту TMUA. Коло задано рівнянням х квадрат плюс ax плюс y квадрат плюс by плюс c дорівнює нулю, де а, b, c не нульові реальні константи. Яка умова необхідна і достатня для того, щоб коло дотикалося до осі y? Намалювала два кола, які дотикаються до осі y, і який висновок ми можемо зробити з цього? Ну, давайте пригадаємо, що у нас коло задається центром і радіусом. Центр <clears throat> – це координати по х і по y. І взагалі повне рівняння кола з виділеними квадратами виглядає ось так. Х мінус х нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює радіусу в квадраті, де х нульове і y нульове відповідно координати центра кола. Так ось, що ми бачимо? Ми бачимо, що ось він радіус дотикається до осі y, і координата по х, вона буде по модулю така сама, як радіус, та, саме по модулю, тому що вона може бути від'ємною. І давайте це зафіксуємо. Тобто модуль координати х нульове дорівнює радіусу. Відповідно, щоб знайти цю х нульову, треба виділити повні квадрати. Виділяємо. Так, поїхали. Х квадрат. Ах – це подвоєний добуток, тобто два на одну другу на а на х, відповідно, плюс одна четверта а квадрат, цей множник у квадраті, а, і мінус одна четверта а квадрат додали, відняли, плюс y квадрат, така сама маніпуляція два на одну другу а, так, тут не а, тут же b, by плюс одна четверта <clears throat> b квадрат мінус одна четверта b квадрат і плюс c. Плюс c дорівнює нулю. Виділяємо ці самі повні квадрати. Так, що у нас виходить? Х плюс одна друга а в квадраті плюс y плюс одна друга b в квадраті. Перенесемо одна, зараз посунемо трішечки, <clears throat> одна четверта а квадрат плюс одна четверта b квадрат і мінус c. Відповідно, розуміємо, що це у нас радіус в квадраті. А якщо це радіус в квадраті, це повний квадрат, квадрат одного числа, квадрат другого числа, і відтоді <clears throat> робимо висновок, що це, це подвоєний добуток.
Так, це у нас буде перше, ні, перше у нас було, друге, третє. Це дорівнює тоді два на одну другу А на одну другу Б, і це виходить одна друга А Б. Є. Також взаємозв'язок між х-координатою і радіусом. Давайте його розглянемо. Х-координата у нас ось вона. Модуль одна друга, одна друга А дорівнює радіусу. Радіус, якщо це згорнути, буде одна друга А мінус одна друга Б у квадраті. Без квадрата по модулю беремо одну другу А мінус одна друга Б. І, відповідно, тепер, щоб розв'язати, треба розкрити ці модулі. Швиденько розкриваємо. Перше розкриття у нас буде одна друга А дорівнює одна друга А мінус одна друга Б. І тут, якщо розв'язувати це рівняння, буде відповідно А і Б нуль. Це нам не підходить за умовою, тоді ми розкриваємо, розпишу тільки той варіант, який нам підійде. Відповідно, мінус одна друга А плюс одна друга Б. З цього виходить, що А дорівнює <clears throat> одна друга Б. Так, є. І також у нас є ось це, да, те, що це дорівнює А Б. Поєднаємо ці два висновка, і у нас виходить, що якщо ми це підставимо замість А одна друга Б, виходить одна друга на одну другу, одна четверта, Б на Б, Б квадрат. Так, дивимося варіанти відповіді, а варіанти відповіді є, от я бачу b квадрат дорівнює чотири це. Ну, відповідно, якщо це перетворити, то так і буде, якщо ми домножимо обидві частини на чотири. Тобто ось такий варіант відповіді у нас є, і ось таке завдання. Трохи більше, ніж три-чотири хвилини, які відповідно дають на розв'язання цього тесту, але це з поясненням. В принципі, можна вкластися, але дуже швидко треба вміти аналізувати умову і, відповідно, працювати з нею.